І так, всім доброго дня. Розказую, яким чином вивезти тварин з України, ну, в нашому випадку саме в Чеську Республіку. Потрібно мати паспорт міжнародного зразку. Виглядає він от так. Отакий вже не підходить. Це не є паспорт міжнародного зразка. І прививки, які тут у вас є, вони добре, його викидати не потрібно, але перенести їх звідси сюди неможливо, тому що вам вклеюють з бутилочки от такі штучки. І вона там лише одна. Тому виходить, що вам треба дочекатися, поки буде дата наступної вакцинації, і наступну вакцинацію вже робити у новий паспорт. Також потрібен чіп. І важливо, що вакцинація робиться проти сказу. Через 2 тижні можна вживити чіп. І з дня вакцинації повинно пройти мінімум один місяць, аби можна було взяти кров з вени у тварини, аби отримати от такий сертифікат про наявність антитіл до сказу. І далі з дня забору дати, з дня забору має пройти 90 днів, аби тварину можна було вивезти. Але це ще не все. Також перед виїздом вам потрібно взяти сертифікат здоров'я. Він дається у державній ветклініці. Але як зараз його тут немає, тому що ви його здаєте в пограничну службу і вам видають міжнародний сертифікат здоров'я. Отак він виглядає. Тут 8 листочків, на кожному стоять штампи, підписи. Це обов'язково потрібно перевіряти, бо прикордонники це дивляться. І тут вказано, кого ви везете. От у нас є собака світська, кішка світська, сертифікат на кота, паспорт кота, прививки також є, чіп, номер чіпу і сертифікат здоров'я ви берете у державного лікаря, ветеринара в державній клініці. Його протягом 3 днів потрібно відвести в Державну прикордонну службу, аби там вам видали от такий от сертифікат міжнародного зразка. Сертифікат здоров'я. І для звичайних непородистих тварин це все. Для породистих там, здається, ще потрібна декларація про те, що це породиста тварина, і щось, наче чув, що не випускають. Ну, не то, що не випускають, українці випускають, але не приймають породистих тварин в Євросоюзі. Не знаю, наскільки це правда. І виходить, що скільки коштує. Прививка 500 гривень, чіп нам теж десь 500 він обійшовся. Потім сертифікат на антитіла від сказу 3700 гривень. Сертифікат здоров'я, який дав ветеринар, 100 гривень. Ви його здаєте в пограничну службу, і погранична служба 52, здається, але ви маєте сплатити це в банку вже. І це на двох тварин, порахуйте, <laughs> скільки це коштувало. Ну, наче все. І так, паспорт, чіп, сертифікат на наявність антитіл, сертифікат здоров'я міжнародного зразка. Все.